Поверхню майбутнього виробу загрунтовано і починається процес творчості. Сьогодні вихованці художньої майстерні Олени Славової працюють з незвичайним матеріалом. Це гільзи із зони військових дій, матеріал із сумною енергетикою.
По допомогою мистецтва, саме образотворче мистецтво, є тим стимулом і є тією мовою, яке долає всі перешкоди. І якщо ми бачимо, які потрапляє об'єкт в руки таких дітей, які своїм позитивом і своїм сприйняттям іншого світу створюють такі диво вазочки, якщо і не повіриш, що це саме є те, що надихало і на якісь негативні, і повністю перетворюємо це на віру в те, що так само, як ці гільзи розцвітають в їхніх руках, то саме український народ зможе відродитися.
Під дбайливими і вже такими умілими дитячими руками розквітають візерунки петриківського розпису, чудернацькі вигадані тварини.
Я малюю український петриківський розпис.
Ти вже володієш петриківським розписом?
Так, я тільки вчуся.
Так. А куди піде твоя робота, ти знаєш?
Моя робота піде на аукціон, і там її будуть продавати, а зібрані гроші підуть у АТО.
Це гільза, яку я розмалювала в український прапор.
А що це буде?
Ну, це буде така, можна сказати, такий сувенір, там, де намальовані наші національні квіти та такі рослини.
А як можна використати ось те, що ми зараз бачимо?
Можна це використати, туди можна поставити квіти або олівці також можна.
Коли хтось подивиться на неї, щоб вони, навіть якщо якась буде важка хвилина, щоб всі раділи.
Разом з пошуком художнього сюжету несподівано народжуються й поетичні рядки.
Україна не просто країна, Україна – це сила, природа і ми – це вічне життя. А пишу я зараз не просто, бо у мене усіх є надія, розпляндровану темінь і вічне життя.
Вихованці художньої майстерні Олени Славової дуже спішать і стараються підготувати якомога більше експонатів для благодійного аукціону, завдяки якому 12 лютого збиратимуть кошти для воїнів АТО.